ООН проголосила десятиріччя безпеки дорожнього руху, і це буде тривати до 2020 року. Зразу ж на ці події в Європі наш президент теж зробив звернення до наших громадян, де він висловив теж свою стурбованість позицією тим станом, який є у нас в Україні. І я хочу сказати, що оця громада, яка зараз прийшла до вас розказати про свою позицію і про те, що ми збираємось робити в цьому напрямку, тому що президент, ви знаєте, закликав громадськість до того, щоб ми долучилися до цієї роботи, і на це є підстави. Якщо ви побачите, ми говоримо про міфи, про можливості, чи дійсно вони реальні. І ми хочемо зробити так, щоб наміри президента стали здійсненними у нас в Україні. Всеукраїнська громадська організація «Український конгрес інвалідів» є ініціатором зараз цієї прес-конференції, і ми не випадково на наступний день після відзначання Конституції, Дня Конституції України вирішили зробити оцю прес-конференцію. Наша Всеукраїнська громадська організація «Український конгрес інвалідів» займається і попередженням інвалідності серед наших громадян. Особливу увагу ми в цьому приділяємо нашим дітям. Повірте, попередження нікого не цікавить, воно нам дається надзвичайно важко. І сьогодні ми хочемо, щоб ви звернули увагу на те, що ми знаємо, який шлях в цьому ми пройшли і яким чином ми можемо це виправити. Ми хочемо сказати, ми не тільки будемо наголошувати на проблемах, а ми будемо давати рецепти рішення. Ми завжди це робимо. Якщо ми займаємось якоюсь справою, ми обов'язково шукаємо, як це виправити і як досягти позитивного результату. Що ми протягом 1,5 років спілкуємося з профільними міністерствами в плані того, щоб підвищити навчальний рівень і зробити наших громадян більш освіченими і культурними, коли вони попадають як учасники дорожнього руху, виходять на вулиці і стають учасниками дорожнього руху. Наші розроблені соціальні проекти були подані в різні інстанції. Всі вони підтримали, повірте, однозначно підтримку отримали і були визнані такими, які повинні реалізовуватись в суспільстві.
Чому гинуть діти? Чому гинуть діти? Хто винний в цьому питанні? Батько, мати, бабусь, дідусь, школа.
Держава, постанови наші, укази і так далі. І відповіді немає чіткої. Написано в указах, постановах розробити, затвердити, погодити, розповсюдити і так далі. Але результат цього розповсюдження, коли не прописується фінансування, коли немає фінансування відповідного на видання навчальної літератури, навчально-методичної літератури, на ті заходи, що потрібно спрямовувати, не спрямовуються кошти. Можливо, моя думка є помилкова, хибна, але ті кошти, що спрямовуються на організацію дорожнього руху і на організацію контроль Державною автомобільною інспекцією, якби їх частково, хоча направити на виховання дітей, на навчання, в нас би картина була зовсім не проводиться заняття з населенням, абсолютно ніякого. Коли раніше, не будемо плакати за часами Союзу бувшого, но була програма 20 годин, потім 14 годин, ця програма працювала, на кожному рівні всі проводили відповідне заняття, був якийсь контроль, і не можна сказати, що не було дорожньо-транспортних пригод, чи не було потерпілих, чи не було людей, що загинули. Були, але не в такій кількості, як зараз. Не в такій кількості, як зараз. Якщо звернутися до закону про дорожній рух, а зокрема до 20 статті, то там записано, що в нас в Україні повинні проводитись заняття, починаючи з трьохрічного віку, з дітьми дошкільного віку.